Батьків брендом.
Гей, Бреде! Навіть не розмовляй зі мною, обличчя бака.
Почніть з вирізання паперу.
Ножниці. Ах, ти такий огидний. Мені потрібен клей олівець. Гігантський клей олівець. Що? Як ти це зробив? Я маю на увазі круто! Крутий придурок велетень. Гігантський шарпі. Ми можемо використовувати чашку велетенського маркера шарпі, щоб прокрастися туди цукерками в класі. Це можуть бути будь-які цукерки, це можуть бути повітряноголові, це можуть бути M&M's. Я просто обрав нердів, бо люблю нердів. Просто відкриваєш кришку ось так. І вчитель навіть не дізнається. Це круто? Що? Перестань бути занудою. Ха-ха-ха. Їстівний блискучий клей. Де мій клей? Що ти робиш, вчительський?